Всім привіт! З вами канал Брата і сестри. Сьогодні ми будемо проходити місії в ігрі Clash of Clans, а саме Гоблинський Аванпост і Каменистый Форт. Давайте спочатку обговоримо ваші війська. Якщо ви початківець, зразу понятно, що військо у вас слабий, тобто першого уровня. Може, в когось вже і другий. Ну, у мене третій, тому войск я беру чуть-чуть, зовсім мало. І давайте перейдемо до місії Гоблінський Аванпост. Ой, вибачте. <clears throat> Ось це наша місія. Дуже простий. Ну і нічого складного я тут не бачу. Ой, я випадково. Ми нападемо сюди варварами. На ту сторону і на цю. Для чого я випустила сюди варвара? Для того, щоб він отвлік одну із пушок, а сюди випустить більше варварів. Ну, оце моя стратегія, ви можете вибирати, як вам заманеться. Ваш вибір. І ми виграли, у нас виграш. Ура! Ну, ви можете взяти більше варварів, тому що вони у вас слабші. Вам понадобиться десь 20-25 варварів, може і більше. Це залежить також і від вашої стратегії. Перейдемо до другої місії. Каменистый Форт. І так, в атаку. Так, у нас тут три пушки. Видно, що уровень <clears throat> не такий легкий. Ну, давайте ми 5 лучниць випустимо. Ой, 6. І тут 6, значить. Даже 7 вийшло. Готово. А, пушка. А. Ну, як ви бачили, тут вже була в нас бомба, так що будьте акуратні. Ми відпускаємо всі лучниці, які в нас залишилися, сюди. Ну і, як ви бачите, перемога за нами. Може, для вас знадобиться більше лучниць, а може, вам і знадобиться 20. Це вже залежить від вашого уровня, від вашої стратегії, ну і від самих. З вами був канал Брата і сестри. Оставляйте лайки, коментарі. Є питання, пишіть, ми відповімо. Підписуйтесь, ставте лайки і чекайте наступного випуска. Дякую, що ви з нами. Всім удачі, всім пока.